6 жовтня починає роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Починаємо розмову про те, як конвертувати підтримку світової академічної спільноти у масштабний освітній проєкт для українського бізнесу. Наші гості сьогодні – Крістіан Кетелс, професор Гарвардської школи бізнесу в Інституті стратегії та конкурентоспроможності Майкла Портера, а також Ірина Тихомирова, президентка бізнес-школи МІМ. Пані Ірино, почнемо розмову з вами. Розкажіть, будь ласка, про форум Facing the Future, який зараз відбувається в Києві, от починається просто зараз, наскільки я розумію. І в рамках цього форуму буде представлена книга, яку от принесли сьогодні з собою, ReinforceUA. Теж розкажіть, будь ласка, про що ця книга і взагалі яка мета і книги, і події.
Дякую дуже. Мені дуже приємно бути сьогодні і розказати про нашу роботу. Справа в тому, що проєкт ReinforceUA розпочався в 22-му році. Задумали ми його в березні. В березні, коли ворог стояв під Києвом, і було дуже складно нам всім. Ми, як освітяни і як бізнес-школа, отримували досить багато запитів від наших партнерів, які казали, що вони готові, вони нас підтримують, вони разом з нами, і вони готові з нами у нас викладати. І тоді ми вирішили, що в кінці березня, коли стало трохи легше, що можна зробити цілий проєкт. І протягом року ми почали в червні минулого року, в 22-му році в червні, кожної середи о 6 годині за київським часом ми запрошували видатних мислителів міжнародного рівня. Тобто це були представники різних країн, від Швеції до Південної Африки, від Сполучених Штатів до Індії. І вони говорили про сучасне. Тобто вони говорили про головні ідеї, які зараз турбують людство.
І ми вважали, що ці ідеї надзвичайно важливі, тому що вони важливі для України. Ми маємо знати, розуміти, обговорювати порядок денний, світовий порядок денний. Безумовно, війна, безумовно, це для нас, ну, це найголовніший пункт, це перший пункт нашого порядку денного. Але з іншого боку, є розуміння, що війна завершиться, і нам треба буде будувати країну. І оці головні ідеї світу ми намагалися принести в Україну і давали можливість їх обговорювати з найвидатнішими мислителями сучасності. Цей проєкт тривав цілий рік, і зараз форум Facing the Future ReinforceUA присвячений, ну, такому проміжному етапу цього проєкту. Ми запросили учасників цих наших серій, і Крістіан Кетелс один з тих, хто брав участь в цьому проєкті. І ми хочемо знову говорити про майбутнє. Яке майбутнє ми хочемо, яке майбутнє ми бачимо, що потрібно зробити для того, щоб... Ну, і це різні аспекти. І макроекономічні, і лідерство, і інновації, і діджиталізації. Різні аспекти по-різному обговорюються. І, відповідно, книга. Книга, в яку зараз війшло половина лекцій, які були проголошені, да, відбулися протягом року. Але відмінність цієї книги в тому, що, думаю, що такої книги не було ніколи в Україні, тому що, як правило, ми мали переклади, тобто в найкращому випадку це були переклади якихось лекцій, думок видатних мислителів, ну, на українську з англійської. Але це були якісь лекції, книги, які були перекладені. Відмінність цієї книги в тому, що це дійсно люди, яким є що сказати, які відомі в світі, і тут їх лекції спеціально для України. Тобто ці лекції, які були проголошені, підготовлені спеціально для українських учасників. Тому зміст цієї книги я вважаю унікальним. Я вважаю, що це надзвичайно важливо. Ми Не платили гонорари нашим спікерам. І вони надали нам право безкоштовно використати їх лекції в цій книзі. Ця книга не буде продаватися. Ми її будемо розповсюджувати, дарувати, тому що ми вважаємо, що це надзвичайно важливо. Тобто ми не платили спікерам, але і ми і не заробляємо на цій книзі. Тому я дуже хотіла би, щоб ця книга набула поширення, обговорення, дискусій, щоб вона була доступна для багатьох, для слухачів, студентів, ветеранів, бізнесу, науковців. І саме тому на форумі сьогодні, який починається саме сьогодні, будуть присутні і студенти, і викладачі, і бізнес, і представники НГО, і представники уряду, і будуть, я сподіваюся, що зможуть бути присутні ветерани. І я думаю, що це якраз буде таке обговорення нашого українського суспільства, що ми чекаємо від майбутнього і яке майбутнє ми хочемо.
Дякую, пані Ірина. Містер Кетелс, Cooperation of Business School.
Містер Кетелс, як відбувається співробітництво у сфері освіти? Які вже проекти ви впровадили і чому це важливо для України і для українських бізнес-шкіл і українського бізнесу? По-перше, дуже дякую за запрошення приїхати в Київ та брати участь у цих заходах, які відбуваються. Я не був в Києві останні 15 років. У Гарвардській бізнес-школі ми створили мережа, яка зараз зростає на більше як 100 університетів по всьому світу. Чим займаються університети? Ми навчаємо курси, і зараз ми маємо курс для України, для українських студентів, українських бізнесів. І він говорить про те, як побудувати процвітаюче суспільство у ваших умовах. І дуже важливо це те, що такі курси, вони одразу обертаються якимось впливом. І амбіції нашої групи – це вони виходять далеко за межі просто освіти. Ми хочемо, щоб насправді була побудована процвітаюча країна. І саме тому ми зараз сьогодні тут, в Україні. І я був так само шокований, коли почалася війна, і ми у своєму співтоваристві думали, як ми можемо допомогти, який ми можемо зробити внесок. Ми обговорювали це із нашими польськими колегами, але сьогодні я сюди приїхав для того, щоб Розмислити над тим, як побудувати майбутнє. Для того, щоб перемогти Україні, треба перемогти на полі бою, але крім того, треба побудувати економіку для того, щоб стати процвітаючою країною, розбудувати конкурентне середовище. Треба розробити послідовну стратегію для цієї країни, не якусь чарівну паличку, не якесь рішення, яке привнесене ззовні, але й розробити рішення, в рамках якого систематично країна буде удосконалюватись і покращуватись. І тому книжка називається не «Відбудувати Україну», а «Посилити Україну». Тобто вона говорить про те, як відбудувати кращу Україну після війни. Знову ж таки, ми тут не для того, щоб надати рішення, але для того, щоб почати діалог і отримати бачення того, як знайти таке рішення. Адже таке рішення, воно має походити від України, від того, як ви думаєте про своє майбутнє, як ви бачите розвиток своєї економіки у глобальному та європейському контексті. Мені подобається, що у нас зараз відбувається ця дискусія, тому що зараз Україна стикається із дуже важкими виборами, не тільки виборами військовими, але й економічними. Нам треба обирати правильні програми, уряду треба обирати правильні програми за допомогою міжнародних інституцій. Це критичний момент, але це не відповідає на питання, як побудувати конкурентну Україну. Отже, якщо ви хочете, ми хочемо заснувати цей другий трек нашого обговорення. Пане Кетелс, на вашу думку, які нові можливості відкриваються для бізнесу в Україні, незважаючи на цей важкий час, і які можливості відкриються після нашої перемоги, після того, як війна закінчиться? Знову ж таки, немає швидкої відповіді на це питання. Звісно, що у України є якісь очевидні активи, наприклад, сільськогосподарські. Це буде, напевно, критична частина української економіки. Але, знову ж таки, виникає блокада Чорного моря зараз, блокується український експорт, але тут ми будемо шукати оце рішення. Також важливим активом є IT-сектор України, крім того, є й інші можливості, такі як металургія. І тут можна порозмислити над тим, як правильно зробити зелений перехід української металургії.
Але нам треба привнести цю дискусію із абстрактного рівня на конкретний рівень. Я б, наприклад, хотів побачити дискусію, яка відбувається між приватними компаніями, у певних секторах економіки, для того, щоб зрозуміти, де можна заповнити якісь пробіли, як можна себе позиціонувати. Але знову ж таки, це не щось, не якесь рішення, яке відбувається протягом або впроваджується протягом місяця, це довгі процеси, адже, як я сказав, Україна стикається із важкими викликами, важкими виборами. Наприклад, чи треба нам розбудовувати фізичну інфраструктуру чи IT-інфраструктуру, чи треба нам розбудовувати свої бізнеси таким чином, щоб підтримувати міжнародний бізнес. І оце те саме обговорення, яке запровадить якесь рамкове розуміння майбутнього розвитку.
Можливо, вона трансформується в якісь більш масштабні проекти, інші проекти. Розкажіть, будь ласка.
Безумовно, продовжиться наш проєкт. Коли я сказала, що форум – це проміжний етап, проєкт буде продовжено. Ми не будемо проводити ці семінари чи зустрічі кожної середи. Ми будемо їх проводити кожну третю середу місяця. Тобто раз на місяць будуть відбуватися наживо зустрічі з провідними мислителями. Бо ми підняли цю хвилю, да? У нас є можливість, стосунки, відносини для того, щоб знову запросити найкращих, найрозумніших, найвідоміших до України для того, щоб вони почали говорити, обговорювати сучасний порядок денний. З іншого, я думаю, що і ми обговорювали з паном Крістіаном це, що етап просто проголошення ідей вже завершився. Тобто і тепер, скоріше за все, ми перейдемо до серії, можливо, круглих столів, можливо, якихось зустрічей, які будуть спеціалізовані для того, щоб можна було обговорювати більш конкретні, вистроювати більш пріоритетні завдання, більш ну, можливо, вони більш локальні, не такі глобальні, але вони можуть бути більш корисними. І я впевнена, що вони більш корисні, конкретні ж кроки для підсилення України. І, ну, знаєте, ми кажемо завжди, що Перемога досягається першим кроком. І для того, щоб перші кроки були зроблені, але невпинно йти в правильному напрямку. І оце є певний етап, певне закінчення, але проєкт продовжується і він буде продовжуватись і лекціями, але додається саме експертні обговорення.
Дякую дуже. Надам можливість колегам поставити запитання.
Владислав Обух, Укрінформ. У мене запитання про співпрацю, чи, якщо хочете, синергію. Тут два аспекти. Перший аспект: як співпрацює зараз, зокрема і над українською проблематикою, світова фундаментальна наука із наукою прикладною, адже для нас дуже важливо не лише мати візію якусь, бачення свого майбутнього, а і мати розуміння тих тактичних кроків, того інструментарію, який можна використовувати для цього, а без технологій це неможливо досягнути цієї стратегічної мети. І друге питання, що стосується співпраці міжнародної наукової спільноти, академічної спільноти, зокрема, і тих, хто займається прикладною наукою, із українськими фахівцями, зокрема фахівцями у сфері правозастосування. Адже зважаючи на ті особливості правового поля, особливості регуляторної політики, яку ми маємо в Україні, може виявитися так, що у багатьох аспектах те, що для німецького чи американського бізнесу це добре, для українського бізнесу з певних причин це може бути, ну, якщо не рівнозначно смерті, то рівнозначно проблемам.
Ну, я думаю, що я якраз частково відповіла на ваше питання. Що робити далі? Далі ми маємо почати експертне обговорення саме конкретних кроків. І наш проєкт, який спочатку був якраз спрямований на те, щоб принести сучасний порядок денний в Україну під час війни, зараз переходить до більш експертного обговорення. І я розумію, що в Україні наш проєкт і інші обговорення, вони будуть також тривати. Різні групи, різні вчені, різні інституції будуть започатковувати цей діалог. І я впевнена в тому, що це дуже корисно, тому що ми маємо напрацювати різні бачення, різні візії, різне розуміння про те, як це все буде відбуватися, і далі скласти, за нас ніхто це не зробить. Нам можуть допомогти, але що робити, що відбудовувати, в якому порядку, університет чи аеропорт, відновлювати там якийсь металургійний завод чи відкривати якісь нові факультети в університеті. Це тільки має бути наше рішення. А якщо є рішення, впевненість і це відповідає загальній стратегії, то тоді знайдуться і гроші. Тобто нас готові підтримувати, але це не може бути «дайте нам гроші, а ми їх витратимо». Тобто має бути точно розуміння, ціль, яка відповідає стратегії. Ну, і над цим ми і працюємо, і саме тому проєкт і називається ReinforceUA. А якщо казати про різницю в бізнесі, в умовах, ну, безумовно, але тут я скоріше звернусь до досвіду пана Крістіана, тому що у нього є досвід роботи і консультування різних урядів. І зараз він працює в Індії, в Ізраїлі, і в Південній Америці, і його досвід, як адаптувати знання, академічні знання і досвід в конкретні рекомендації для урядів, то це якраз його парафія. Так.
Я думаю, що дух нашого співробітництва і дух мережі, яку ми заснували 20 років тому, направлений на те, щоб підсилювати локальних лідерів. Ми віримо, що довгострокові зміни, вони відбуваються тільки тоді, коли ви підсилюєте локальні уряди, тому що вони найкраще розуміють, що відбувається на місцях. Що ми можемо надати? Ми можемо надати ідеї, ми можемо надати рамку, ми можемо допомогти вам відповідати на правильні питання. Але також необхідна технічна експертиза, вона може надходити і від західних партнерів, від міжнародних партнерів, але сама візія, вона має прийматися в Україні. Це не те, що можуть зробити, це не те, що може зробити хтось іззовні. Отже, основний вибір ваш, але наша мережа, вона дуже відкрита до підтримки. Ми дуже хочемо вам допомогти. І це те, що ми робимо в інших країнах. Одна із речей, про які ми говорили, це зробити може щось для молодших студентів або школярів, щоб, наприклад, можна влаштовувати якісь стажування за кордоном. Також можна якось поєднати зусилля української діаспори за кордоном. Ми можемо подумати до те, як їх залучити до відбудови після війни. Я думаю, що є Безліч різних можливостей, і нам треба подумати, які саме ми хочемо, над якими саме ми хочемо працювати.
Як конвертувати підтримку світової академічної спільноти у масштабний освітній проект для українського бізнесу. А медіацентр Україна Укрінформ продовжить свою роботу о 12-й годині. Ми дізнаємось про результати реалізації державних та комунальних земель за 2 роки роботи земельних онлайн-аукціонів. Залишайтеся з нами.